Ось такий я гарний після того, як мене скупали і висушили. Да, Тоша? Да? Ти граєшся кеглею? Да? Да. Молодець. Давай, давай, мама візьме кеглю. Давай, давай, давай. На. Принеси, Тош. Давай. Давай сюда. Давай, давай, давай. Давай. Давай, кеглю. Ой, ти хороший собака такий. Скупався і хоче гратися. Да? Тебе висушили. Висушили, і ти гратись хочеш. Хорошенький такий собачка. Да? Да? Ну, давай, давай, я візьму. Давай кину. Давай. Не. Неси. Тош, Тошику, ти граєшся? Ти знову мені приніс? Давай. Давай, давай, давай будемо гратися. Давай, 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 давай будемо гратися. Давай. Опа. Давай, давай. Тоша. Тош. Ех ти.